Друзі, всім привіт! Щойно повернувся після пробіжки. Ви бачите, в цих умовах навіть якесь круте брендове взуття. Це круто, але воно не суттєво впливає, тому що все одно на твоїх, на твоєму взутті буде по півтора кілограма бруду.
Отже, друзі, є перший кілометр. Ви, мабуть, бачите, що відбувається на землі. Щось неможливо. Мабуть, можна було почекати ще день-два, поки все замерзне, і почати бігати. Але ми всі знаємо, немає часу кращого, ніж зараз, для того, щоб щось починати. Ми не починаємо, ми продовжуємо бігти до перемоги. Путь, темп міг би бути кращим, але, друзі, насправді, як часто ви вибираєте ось такі маршрути, де у вас на ногах по кілограму нашого родючого чорнозьому потім. Тому для початку три кілометри.
Але менше з тим, вирішив одразу записати невеличке відео стосовно того, що всі пишуть, всі запитують весь час. Це наші нові потреби. Дійсно, вони є. І це потреби, знаєте, це, мабуть, не першої необхідності потреби, так здається. Але це те, що ви зараз, мабуть, трошки ощутили е, останнім часом, те, що відбувається, коли зникає зв'язок. Бо ми всі звикли, що зв'язок є, це як повітря, ти його не бачиш, не відчуваєш, коли воно є. А, ти тільки відчуваєш, коли воно зникає. Те саме відбувається і зі зв'язком. Так, ми не можемо зв'язатись із вами, і це важко. І, мабуть, не легше і вам, коли ви не можете зв'язатись із нами. Тому, тому дійсно є така потреба. Яким чином ми плануємо це реалізувати? Є одна станція Starlink, яка приєднується до інтернету, але ми безпосередньо знаходимося на певній відстані від цієї станції і м, трішки зібрали інженерний консиліум і вирішили піти шляхом просто продовження по повітрю сигналу. Отже, нам буде потрібно шість штук е, ретрансляторів ось такого плану. Е, ціну так само ви бачите тут. Е, і нам буде потрібно біля ста метрів е, дроту е, півтора на два і шість е, розеток. І ще бажано було б колодку. Колодку монтажну для з'єднання дротів.
Це те, що нам дозволить зробити якісний, швидкісний інтернет. Це буде виглядати таким чином. <clears throat> Тут буде знаходитись станція Starlink. Далі буде приєднуватись е, силовий кабель, по якому буде йти напруга. Тут, тут будуть йти станції, ретранслятори. Таких станцій буде чотири штуки. І ще два буде стояти в хаті, тому що хата з дуже-дуже товстими стінами. В стінах, як ви знаєте, в хатах раніше робили не тільки цегла і солома, а ще коров'ячі ліпьошки теплі, тому сигнал просто не проникає. Відповідно, нам буде потрібно ще й в хаті дві таких штуки. От, і того потрібно шість штук. Таким чином це буде працювати, і ми будемо завжди з вами на зв'язку. Як я завжди кажу, усім, хто дійсно вірить в те, що ми робимо, всі, хто бачить, що ми це робимо вірно, всі, хто бачить результати нашої роботи, ми будемо дуже вдячні вам за допомогу. Всі, хто не вірить, як я завжди кажу, ви не хвилюйтесь, ми захистимо і вас також. Дуже дякую. З вами був Minion.